Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і я дуже вам за це дякую.
Ну, нема за що, будь ласка.
Якщо б перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Батько, чоловік, і працюю на, вважаю, одному з найкращих спортивних сайтів України.
От хотів би вам поговорити стосовно трансфера Михайла Мудрика, котрий нещодавно відбувся, сто мільйонів євро, так, за цей трансфер. І чи будуть в історії України ще такі обличчя, в яких трансфер, власне, буде коштувати сто мільйонів євро?
Найближчим часом таких точно не буде. Я взагалі думаю, що ось ці шалені гроші, які зараз платять за футболістів, це такий досить суттєвий перебір. І це стосується не лише Михайла Мудрика, а й загалом до того, що перетворився європейський футбол. Абсолютно шалені, абсолютно нереальні гроші. І мені видається, що це вже трошки таке е, кидання пантами. Е, тому що я, звісно, мені подобається Мудрик, я люблю Мудрика, і мені подобається багато інших гравців, за яких платять е, великі гроші. Але, чесно кажучи, я не розумію практичної цінності прямо на найближчий час в Михайлі для Челсі, яке зараз ніяке. Грає воно зовсім погано. Зовсім погано. Я, ну, я розумію, що вони сподіваються на перебудову, але це вже питання не найближчого, не найближчого часу, судячи з того, що ми зараз бачимо по їхній грі. Що стосується українських футболістів, не бачу нікого настільки перспективного, хто міг би досягнути такої планки в сто мільйонів. <laughs> Більше того, я навіть не вірив в те, що Мудрика зможуть продати за сто мільйонів, і я думаю, що мало хто вірив.
Ну, великий хаос зараз е, біля Циганкова, так, Віктора Циганкова. За скільки його можна, скажімо так, зробити трансфер?
Ну, найближчим часом вже трансферу Циганкова не буде, він в Жироні. Ем, я думаю, що він трошки свій час е, втратив для того, щоб був більш дорожчий трансфер. Хоча, можливо, не, не саме він, а київське «Динамо», коли Циганков був на піку, коли Циганков е, показував ну, дуже класну гру. Але добре, що хоча б за стільки зараз змогли його продати, оскільки влітку у Циганкова закінчувався контракт, і він взагалі міг піти за безкоштовно, по суті. Тому це така золота серединка вийшла, і В принципі, добре, що так вийшло. Віктор показує, що він хороший гравець уже в Жироні, уже себе проявив. Я думаю, що він знайде своє місце у Жироні, а чи вдасться йому піти далі на підвищення і за які гроші, ну, це вже залежить від нього. Однак я не думаю, що це будуть якісь шалені гроші, які порвуть світовий футбольний ринок, як от, наприклад, трансфер Мудрика. В першу чергу це через вік, транс, вік, травми Віктора, та й, можливо, трошки менше, як то кажуть, хайпу навколо цього, навколо цього гравця. Тому що чому Мудрика вдалося продати за такі шалені, за такі шалені гроші? Це ж не тому, що він блискуче грав в чемпіонаті України. Це ж не тому, що він е, обіграв там трьох гравців е, Інгульця. Це тому, що він себе блискуче проявив в Лізі чемпіонів. Якщо команда не грає в Лізі чемпіонів, як Динамо не грало, так і Жирона не буде грати. Це, відповідно, автоматично е, зменшує потенційну привабливість для таких супервеликих грошей е, для подальших трансферів.
Я би хотів також поговорити стосовно Андрія Павелка, президента Асоціації футболу України. А як ви до нього ставитесь?
В таких випадках е, хочеться сказати, що має бути маркер у програмі вісімнадцять плюс, тому що е, так, але ну, я так говорити не буду. Е, скажу простіше, я вважаю, вважаю, що він поганий керівник Української асоціації футболу. І е, можна придумувати різні епітети, різні, е, ну, різні ще більш жорсткі характеристики, але е, я ж не просто так дійшов до цього висновку, що поганий керівник Української асоціації футболу. Ми не тільки зараз, кілька років робимо матеріали про діяльність Української асоціації футболу Андрія Павелка. І що там вже тільки не було. І обмани, і скандали, і непрофесійність, і ну, все, що завгодно. І такі от історії, вони стаються ну, раз на тиждень, раз на місяць, абсолютно регулярно, що говорить про те, що Українська асоціація футболу як структура працює погано і неефективно, а риба завжди гниє з голови. Е, якщо ну, ми всі бачимо, які проблеми в Українській асоціації футболу, я зараз не буду торкатись ось цих історій, пов'язаних з кримінальними переслідуваннями, з судами тощо. Це не моя парафія, тому що такі рішення мають вирішувати суди. Я бачу е, ззовні. І ззовні мені це не подобається. Я вважаю, що він погано керує Українською асоціацією футболу, і нам потрібен новий керівник.
А ви спілкувалися з Андрієм Павелком стосовно цього питання?
Ні, не спілкувався ніколи.
Чи хочете?
Ми неодноразово пропонували Павелку інтерв'ю, ну, його помічникам, відповідним медіаслужбам.
Вони завжди відмовлялись. Ну, якщо відмовлялись, я просто ми теж не хочемо бігати за однією, за однією людиною постійно. Ну, ми не хочемо приходити тоді, коли він нас кличе. Ми є такими ж самими учасниками е, футбольного процесу. Він керівник Асоціації футболу. Є футболісти, є тренери, є власники клубів, є журналісти, є вболівальники. І якщо ну, ми всі маємо друг з другом співпрацювати, а співпраця е, журналіста з якимись менеджерами – це якраз таки розмови, пояснення, інтерв'ю. Якщо він не хоче давати ці інтерв'ю, ну, хай тоді ми не будемо бігати за ним. Ми бачимо все зі сторони і так досить яскраво, і це достатньо аргументовано. Тут не потрібно бути, ем, я не знаю, <laughs> суперрозумним і супердетально е, включеним в цю ситуацію з Українською асоціацією футболу, щоб бачити, що, ну, що щось там не так працює.
А стосовно от пана Гутцайта, яке ваше ставлення саме до нього?
Гутцайт дуже, дуже не те, щоб неоднозначний персонаж, але я вважаю, що він робить правильні речі, він правильно говорить, він на нашій стороні, ну, оскільки на початку повномасштабної війни всі ми почали говорити, що ви там говоріть, там давайте Бубка, Гутцайт, спортсмени тощо. І Гутцайт, в принципі, його меседжі завжди були правильними. Це, що стосується його як людини, мені здається, що він працює, що він, що він нормальний і правильний мужик. Що стосується його якихось менеджерських історій, саме управлінських, тут у нас є запитання до нього, звісно. Мені, наприклад, не подобається те, що він досі поєднує посади міністра молоді та спорту та президента Національного олімпійського комітету. Так, за його словами, це не заборонено законом. Однак мені видається, що в нинішній ситуації, коли нам потрібно здійснювати дуже потужний тиск на міжнародну спортивну спільноту, нам потрібні не те, що потужніші обличчя, нам потрібні скоріше різноманітні обличчя, які були б офіційними. Тобто один меседж від міністра молоді та спорту, інший меседж від президента Національного олімпійського комітету. А виходить така ситуація, що Гутцайт як президент Національного олімпійського комітету, він скований Олімпійською хартією, тому він мусить говорити, щось там заявляти, вже якимось чином обмежуючи себе. В тому плані, що там спорт поза політикою, ще там якісь історії, тому що про це все говорить Олімпійська хартія, і він зобов'язаний так робити. А з іншої сторони, він, знаєте, це зайшов в двері з одної сторони, вийшов з другої, а тепер виходить як міністр молоді та спорту і каже, а ні, там росіян банити, все це там. Ну, коротше кажучи, це викликає таку невелику нерозбериху.
От це мені не дуже подобається. Ем, сама структура Національного олімпійського комітету мені теж не дуже подобається, тому що весь український спорт, він звик ще жити за такими радянськими лікалами, а вже потім е, е, з одної сторони за радянськими лікалами, з іншої сторони за е, такими правилами цього олігархічного спорту, коли є якийсь е, дядя е, супербагатий, він фінансує свій вид спорту, вони його роблять президентом федерації, потім е, цього президента федерації він роблять його членом НОК, і він після, а він ще, ще якийсь народний депутат від якоїсь зашкварної партії, як оці були історії з Шуфричем і Суркісом.
Так.
Коротше кажучи, та, вся ця структура, вона така трошки от, от зовсім неповоротка. Е, і ось це мені не дуже подобається. І зламати цю, цю систему, ну, Гуцай сам людина цієї системи. Е, але мені хотілося, щоб вона хоча б потрохи ламалась, потрохи ламалась, ставала більш сучасною, більш е, ну, не такою складною, що, щоб зробити якусь заяву до, до Міжнародного олімпійського комітету, потрібно їм всім збиратись на якісь генеральні асамблеї, там щось голосувати, вирішувати. Ну, вон так е, в нинішній час в Україні ми працювати не можемо, у нас немає стільки часу. Нам потрібно робити, банити, заявляти, погрожувати навіть міжнароднім якимось спортивним організаціям вже і зараз. Не завтра, завтра буде пізно.
Також нещодавно Олександр Зінченко так, перейшов до Арсеналу. Велика подія насправді для України, для українського футболу. А як саме вам Зінченко у Арсеналі?
Він блискуче себе проявляє. Абсолютно блискучий гравець, його бачення поля зараз, його рух, його моторика, його драйв. Мені здається, що він є одним з ключових факторів, завдяки, завдяки яким Арсенал цього року бореться за чемпіонство. Ми ж забули вже, що таке Арсенал, який бореться за чемпіонство. Ну, в нас у всіх головах ось це четверте місце, і ми тільки з цього і прикалуємося. А тут ну, він, він грає, він грає блискуче, але потрібно розуміти, що його роль подвійна в цьому клубі. Перша – це позиція, ну, умовно кажучи, там, грати, віддавати, ну, добре грати. А друга історія – це ментальна історія. Ментальна історія для будь-якого спортсмена е, є не набагато менш важливою, ніж його саме спортивні якості, ігрові якості. Для Зінченка, от те, що Зінченко ментально дуже сильний е, мужик, е, і те, що він говорить, робить, каже, я приїхав сюди чемпіонат вигравати, чого я сюди приїхав, да? <laughs> І, і, і це, очевидно, спочатку на нього дивляться його партнери по команді, думають, господи, що він несе, що він несе, а тут оп, раз, два, три. І вони починають думати, слухайте, так це заводить, вони починають ще більше вірити в себе, а коли ти ще більше віриш в себе, е, у тебе з'являються додаткові сили на футбольному полі. Тому е, одна частина – це його ігрові якості, блискучі, е, друга частина – це його ментальність. І ось ця, ось цей комплекс е, робить з нього е, насправді знакового гравця е, України вже давно, е, Ман-Сіті вже давно, а зараз Арсенала і загалом англійської прем'єр-ліги.
От також нещодавня подія, так травмувався Ярмоленко. І, на вашу думку, скільки йому часу треба на відновлення буде?
Ох, е, там нічого не зрозуміло. Е, я би не шукав ці всі супер е, деталі, тому що я щось, чесно кажучи, проворонив, наскільки це була серйозна травма.
Угу.
Е, але, ну, якби це було щось дуже-дуже-дуже серйозне, ми б про це знали. Ну, пошкодження вони футболістів бувають там, тиждень, два місяці, ну, нічого страшного. Головне, що ну, це точно не та історія, яка була у нього в Борусії, потім в, в Англії, коли він вилітав на півроку, а то й більше через е, травми.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Не, як такого девізу немає, можливо, кілька м, таких внутрішніх правил. Не дозволяти собі відпочивати, поки не зроблена, ну, поки якусь, якщо ти поставив якусь собі мету, то ти, тобі заборонено відпочивати. Ну, то, мовно кажучи, треба щось перевірити, треба з кимось поговорити, треба якесь питання вирішити, ну, то його треба спочатку вирішити. А, і ще одне, мабуть, важливе правило. Ніколи <laughs> не реагувати, реагувати на якісь е, наїзди на тебе, наїзди на видання, на якісь скандальні конфлікти, конфліктні історії миттєво. Завжди треба з цим переспати. Е, тому що, ну, інколи хочеться, хтось там щось написав про тебе, ти думаєш, чорт, треба, коротше, зараз його е, віддати, і ти все прекрасно розумієш, а потім думаєш, ні-ні-ні, спокій, треба переспати з, з цією думкою, зранку прокинутись і зранку вже спокійно розібратись з цим. А загалом, е, ще одне таке правило внутрішнє, воно, мабуть, і редакції трибуни дуже сильно стосується. Основа всієї роботи – це комунікація, це спілкування між людьми. Тому що ми всі дуже різні люди, ми всі щось любимо, щось нам не подобається. У нас у всіх є амбіції, і ми всі любимо сперечатись. Е, і досить часто суперечки призводять до таких там, ну, скандальних речей, інколи, в тому числі всередині редакції. Нам потрібно завжди, щоб не виникало серйозних конфліктів, комунікувати. І ось це е, правило там, з кимось завжди розмовляти, з новинарями, з соцредакторами, з редакторами. Просто навіть якщо нічого не відбувається, про щось говорити. Або там піти чай, каву, пиво випити. Це е, абсолютно нормальна, ну, це обов'язкова історія для нормального функціонування всього ресурсу. Тому що інакше він просто загубиться в внутрішніх суперечках, тому що будь-який колектив, коли більше трьох, то це вже це, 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 це дуже складно втримати, щоб воно працювало на, на якийсь остаточний результат, на ефективність.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Будь ласка, будь ласка, Кириле.